Такий шанс випадає нечасто. У природному заповіднику Горгани презентували проект «Шифр Рафайлівської вишивки – дослідити та зберегти етнічну спадщину Надбистрицької Гуцульщини». Грант реалізовує громадська організація «Надвірнянський туристично-інформаційний центр», керівник Володимир Гринішак у партнерстві з Музеєм історії Надвірнянщини та заповідником Горгани.
Ми ще це знайти, чи, чи буде воно це, але ми точно впевнені.
Чому робиться цей проект і в тому числі в співпраці з природним заповідником Горгани? Тому що, як ми знаємо, всі ці села, вони, їхні території частково десь входять так, в заповідні зони природного заповідника Горгани. І так як природний заповідник Горгани зберігає, будемо так казати, вибачте, за тавтологію, природу Надбистрицької Гуцульщини, так само він долучається, ми за це йому дуже-дуже вдячні, до збереження і культурної спадщини. Реалізовуючи цей проект, ми маємо на меті зберегти і популяризувати рафайлівську, бистрицький, так більш популярне слово, вишитий одяг шляхом поповнення та оновлення етнографічної експозиції Музею історії Надвірнянщини. Чому Рафайлівське? Тому що село Бистриця до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року носило назву Рафайлова. І, власне, щоб якось узагальнити строї, одяг цієї частини Гуцульщини, ми вирішили називати цей одяг, цю частину Рафайлівським одягом. Попри те, що ця частинка Гуцульщини, вона знаходиться, вона межує з Бойківщиною, так, але в, на такій перехідній межі, можна сказати, знаходиться, але ці люди, мешканці цих сіл, вони зберегли свою унікальність.
За словами Уляни Божко, вишитий одяг Надбистрицької Гуцульщини, як і весь комплекс гуцульського строю сіл Бистриця, Зелена та Пасічна, а також Пнів і Битків, майже втрачений пласт унікальної не тільки регіональної, але й всеукраїнської спадщини. Тому відновити і зберегти – це основна мета людей, які працювали та будуть реалізовувати проект. Щоб продемонструвати присутнім частинку цієї спадщини, директор природного заповідника Горгани Ярослав Петращук одягнув вишиванку Надбистрицької Гуцульщини.
Який, скажімо так, дав можливість
Ярослав Петращук, директор природного заповідника Горгани. Зараз одяг, зараз ви так глянете іншими очима. Якраз одягнений у вишиту сорочку, якраз відтворену, це вишита сорочка, яка представляє Надбистрицьку Гуцульщину. Характерні її особливості – це вуставки на е, рукавах, е, що не є особливо характерно для чоловічих вишитих сорочок, це оберіг на грудях і так само, бачите, колір. Е, зараз дуже важко підібрати, знайти ті нитки, які Колись використовували люди для вишиття цих сорочок, це називався атраментовий, чорнильний колір вишитої сорочки. Бачите, переважає такі бускові, фіолетові тони в цій вишитій сорочці. Це, власне, одні з тих е, хар, е, унікальних е, рис, які вирізняють вишивку Надбистрицької Гуцульщини від вишивки вишитих сорочок інших регіонів Гуцульщини. Ось це відтворений хрест також завдяки нашому науковому співробітнику Андрію Васильєву зразок вишитої сорочки.
Крім того, ці сорочки завжди мають хрест не лише в оберегах, а й безпосередньо в узорах. Місцеві мешканці використовують такі притаманні переважно лише цьому регіону техніки декорування петиків, як ланцюжок, шнурування, обмітування, хрестик тощо. Орнаменти переважають рослинні. Уляна Божко розповіла, у музеї історії Надвірнянщини можна побачити етнографічну експозицію райфалівського вишитого одягу. Далі цю колекцію планують поповнювати та оновлювати.
Реалізовуючи цей проект, ми проведемо і ряд заходів для популяризації культурної спадщини і збереження декоративно-прикладного мистецтва сіл Надбистрицької Гуцульщини. І так само ми будемо збирати той одяг, вишиті сорочки по селах, так само будемо збирати фотографії, що не вдасться, цими речами будемо поповнювати фонди нашого музею, що якщо не вдасться цими речами, то, наприклад, фотографії можемо сканувати, так? Так само поповнювати, скажімо так, електронну базу фондів нашого музею. В результаті цих, цієї всієї проробленої роботи ми маємо на меті створити дуже круту, неподібну на інші експозицію в нашому музею, нетипову, як зазвичай є експозиції, пов'язані з етнографією, з побутом.
Грант «Шифр Райфалівської вишивки» в рамках проєкту «Підтримка природозаповідних територій України» реалізовується за підтримки німецької фінансової кооперації. Вишитий одяг як генетичний код несе надбання культури етносу та зберігає історичну пам'ять про предків.